Так, колеги, починаємо засідання президії обласної ради в рамках 27-ї сесії Хмельницької обласної ради. На засідання прибуло 14 членів президії, що дозволяє розпочати нашу роботу. Сьогодні ми маємо визначити коло питань, що будуть запропоновані до проекту порядку денного пленарного засідання 27-ї сесії обласної ради. Чи будуть члени президії пропозиції? Якщо пропозицій немає, то будемо перейти до розгляду питань. На попередній розгляд постійної комісії президії обласної ради в рамках 27-ї сесії було винесено 17 питань і одна інформація різного, які подані відповідно до статей 27 та 28 регламенту Хмельницької обласної ради. Усі проєкти рішень оприлюднені на офіційному сайті обласної ради відповідно до вимог статті 26 регламенту та решта депутатам ради електронною поштою. Повний перелік питань, які розглядались на засіданні постійної комісії для більшості роботи та президії, вам роздано під час засідання. Приступаємо до формування проєкту порядку денного пленарного засідання. На розгляді нині знаходяться 39 депутатських запитів. Два депутати погоджуються зняти свої запит з. Це Олена Возничук щодо відновлення роботи та недопущення закриття Верховинецької гімназії Хмельницької обласної ради та Юрій Хмаль щодо виділення коштів на придбання присунок Роберта для КНП Хмельницької обласної. Рішення уповноважений на рішення. Юрій Володимирович, зараз апарат працює, ви кажете, що не вдома давали, що підняття депутатського запиту.
Добре, добре, добре.
Гаразд. Отже, ці питання допрацюйте. Автори решти 37 запитів наполягають на продовженні терміну їх розгляду. Все це викладено в першому проекті рішення. Отже, колеги, про зняття з розгляду депутатських запитів враховуємо можливість проект депутатських запитів винесений Олени Валентинівни, а далі по сесії ми доопрацюємо. І про затвердження терміну розгляду депутатських запитів. Колеги, ставлю на голосування. Наступне третє про затвердження розпорядження голови обласної ради, першого заступника голови ради, третє про звільнення ряду директорів Горбатенко Ольги Володимирівни, Чеботюка Валерія Миколайовича, Демчишина Юрія Васильовича, Калинюка Юрія Куку постійній комісії запропонований проект рішення, колеги, ставлю на голосування. Четверте про надання дозволу на списання матеріальних цінностей з балансу підприємств, закладів та організацій об'єктів спільної власності територіальних громад і селищних Хмельницької області. П'яте про внесення змін до рішення Хмельницької обласної ради від 19 жовтня 2011 року номер 17/6/2011 про затвердження переліку об'єктів спільної власності тергромад сіл і селищ Хмельницької області, управління якими здійснює Хмельницька обласна рада. Шосте про внесення змін до рішення обласної ради від 14 грудня 2010 року номер 14/1/20 про утворення президії Хмельницької обласної ради та затвердження положення про президію. Сьоме про обрання представників громадськості до складу поліцейської комісії управління комісії охорони Поліції охорони, перепрошую, Хмельницької області. Восьме про результати діяльності органів прокуратури Хмельницької області у першому півріччі 2025 року. Дев'яте про встановлення на 2025-2026 навчальний рік максимального розміру плати батьків або інших законних представників за утримання учнів пансіонів та звільнення батьків від плати за утримання учнів пансіонах дітей, які фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету. Десяте про внесення змін до порядку використання коштів обласного бюджету, що виділяються для надання фінансової підтримки суб'єктам підприємництва. Усі постійні комісії підтримали запропонований проект рішення щодо включення цих питань до порядку денного та на голосування. Наступне 11 про припинення державному спеціалізованому господарству лісів України філії Хмельницьке лісомисливське господарство права користування мисливськими угіддями. 12 про припинення державного спеціалізованого господарства лісів України філії Чернозем'я лісове господарство права користування мисливськими угіддями. 13 про припинення Хмельницькій районній організації Українського товариства мисливців і рибалок права користування мисливськими угіддями. 14 про припинення Хмельницької обласній організації Українського товариства мисливців і рибалок права користування мисливськими угіддями. Всі постійні комісії підтримали запропонований проект рішення щодо включення даного питання до порядку денного пленарного засідання. Ставлю на голосування, а на сесії вже депутати рішення. 15 про внесення змін до регламенту Хмельницької обласної ради восьмого скликання. Постійна комісія з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин рішення з цього питання не прийняла. Інші комісії скасували запропонований проект рішення до порядку денного. 16 про внесення змін до видів економічної діяльності комунального підприємства Хмельницької обласні госпіталь ветеранів війни Хмельницької обласної ради. Колеги, це питання ставлю на голосування. І 17 питання про уповноваження голови обласної ради на підписання угод про передачу коштів позики в рамках програми відновлення України. Питання розглядалося на всіх засіданнях постійних комісій. Постійна комісія з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин вирішила визначатися шляхом голосування на пленарному засіданні 27 сесії обласної ради. Колеги, ставлю на голосування. На цьому перелік питань щодо включення питань до порядку денного пленарного засідання 27 сесії обласної ради вичерпано. Запрошую колеги на тим, Дякую.